Всіх вітаю! Хочу почати цей епізод, цитуючи Сергія Жадана. Господь сам себе борониться охороня, а ось за деревами слід доглядати щодня. Ці рядки, напевно, є найкращою метафорою роботи пам'яті. Щоб вона жила в людському світі, про неї треба дбати щодня. А згадала я їх ще й тому, що хочу торкнутися практик пам'яті, де згадування втілюється в рослині. Пам'ять буквально проростає та живе. Сади пам'яті – один зі способів роботи скорботи та вшанування, добре відомий у світі. І в Україні теж запускаються такі меморіальні ініціативи. Можемо згадати парк честі на Хортиці, створення якого започатковано ветеранською організацією «Разом UA» за допомогою волонтерів та родин загиблих. 88 клиновидних дубів на честь загиблих захисників стали початком проєкту, який може тривати роками. А у дворі Одеського національного художнього музею відвідувачі зараз можуть побачити ліванський кедр та ясен. Ці дерева висаджені тут в пам'ять про Бориса Айзенберга, архітектора, ландшафтного дизайнера і художника, який в 2022 році добровольцем доєднався до лав ЗСУ. До війни Борис тримав дендрарій та багато працював з озелененням Одеси, зокрема, співпрацював з музеєм. На фронті він робив акварельні замальовки рослин, які бачив просто з окопу. Виставка «Квіти за відвалами» в Одеському національному художньому музеї була відкрита вже після загибелі Бориса Айзенберга, а невдовзі у дворі з'явилося два дерева. Музей та спільнота будуть піклуватися про них. І це піклування не тільки про дерева, але й про пам'ять. Торкнуся ще одної практики пам'яті – проєкту «Ситуаційні клумби», які реалізовують художниці Даша Чичушкова, Аня Нікітюк та Ксенія Щербакова. Їхній сум за загиблим на фронті львівським художником Артуром Сніткусом був несумісний з чорними обелісками чи чимось подібним. Артур був людиною фієрією. Він створював свято довкола себе. Художниці питали себе, можливо, треба посадити дерево. Але потім придумали створювати клумби за допомогою так званих насіннєвих бомбочок. Бомбочки можуть містити насіння будь-яких неінвазивних рослин.
Вони можуть бути з квітами або без. Люди разом роблять ці бомбочки та розповідають історії про людей, чия пам'ять має жити. Ми як команда присвячуємо цей проєкт Артуру Сніткусу, але ситуаційні клумби будуть присвячені різним втратам, особистим чи колективним різних людей. Художниці уявляють, що, може, колись вони зберуть ці історії разом. Сталося так, що вони продовжили свою практику як особисту після загибелі близької для них людини, художниці Маргарити Половинко, яка доєдналася до Сил оборони та 5 квітня 2025 року загинула в зоні бойових дій під час виконання бойового завдання. Ще одна історія втілення пам'яті про людину в живу істоту – виноградну лозу. 17 жовтня 2022 року від дронового удару по Києву в своєму домі загинула сомельє компанії Goodwine Вікторія Замченко. Вікторія загинула разом з чоловіком Богданом та їхньою ненародженою дитиною. Колеги в компанії не уявляли собі, що в пам'ять про Вікторію вони зроблять меморіальну дошку чи щось подібне. Але який спосіб збереження пам'яті можна придумати, якщо Вікторія була сомельє? А що є більш далеким від траурної інтонації, ніж вино? Вино – це щось максимально вітальне. Першим комеморативним жестом стало облаштування в магазинах Goodwine стенду з написом «Вина, які любила Віка». На поличці були виставлені вина, на дослідження яких спеціалізувалася Вікторія. І це спричинило дискусію, бо виглядало як маркетинговий хід, бо людей заохочують купувати саме з цієї полички. І компанія пропрацювала нову концепцію пам'яті. Goodwine заснувала благодійний фонд «Вікторія», який буде підтримувати молоді родини. Діяльність фонду базуватиметься на реалізації вина з винограду нового сорту Піно Нуар під назвою «Вікторія». Виноградник був закладений в 2024 році як окремий продукт компанії. Перший врожай планують отримати в 2028 році. Пам'ять про колегу втілюється тут в живу істоту – виноградну лозу. Пам'ять в прямому сенсі цього слова вирощується. В цю практику пам'ятання вплетено меседж надії та уславлення життя. Адже автори ідеї впевнені, що 2028 рік настане. Буде врожай, буде вино, буде життя. Вони приймають це рішення в 2023 році, коли війна триває. В момент висадки винограду війна так само тривала. І триває в момент запису цього відео. Це серпень 2025 року. В наступних епізодах ми поговоримо про те, як професійні митці працюють в полі пам'яті та про специфіку роботи художника в публічному просторі. Побачимось!